Сказав Господь своїм учням: перепливімо на той бік, і, зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним, і знявся сильний буревій, і хвилі заливали човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони ж збудили його і кажуть йому: Учителю, чи байдуже тобі, що ми гинемо? Тоді він став, погрозив вітрові, сказав до моря: замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: чого ви такі боязкі, що досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: хто це такий, що йому вітер і море послушні?
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже цікаву подію описує євангелист Марко, коли учні з Ісусом перепливають через море, і Христос собі там на кормі приляг десь там, і щось поклав там під голову, якусь подушку, що там було під руками, та й спочиває. Якщо звіявся буревій, так що хвилі заливали човна, то, <clears throat> знаєте, означає, що воно було трохи шумно, що не? І хулітало тим човном, і тут, каже, Христос спить. І як то розуміти? Знаєте, я <clears throat> коли перший раз прочитав оцю подію, я думаю, та ні, це щось таке не може бути. Ну, та як вітер, вода, і тут, <clears throat> а він собі там спить. Але діло в тому, що давайте розглянемо це трохи з позиції тої, якби ми були там на тім човні. Христос був постійно з людьми, <clears throat> і тут пише євангелист, що каже, перепливімо на той бік, зоставивши народ, і беруть його з собою, так як він був у човні, і інші учні там. Тобто, <clears throat> Тобто оцей випадок ми повинні розуміти, що Христос був постійно з людьми, так? І Він, наскільки вони його вимучували, що навіть якась минутка, що він був самий, він відразу засинав. Представте собі, що природа бушує, а люди мовчать. І Христос відпочиває. Навіть тоді, коли природа бушує. Саме головне, що люди мовчать. Він може відпочити. Але люди не дають йому відпочити, так? Ті ж самі апостоли: Господи, вставай, вставай, бо ми тут гинемо, розумієш? Чому так? Бо тому що апостоли вже привикли до Ісуса Христа. Привикли, що Він буде їх рятувати. Привикли, що Він вирішує всі їхні питання. Господи, вони не мають що їсти. То дайте ви їм їсти. Про нагодування хлібом. Та нема у нас нічого. Тут є один хлопець, має 5 хлібів, 2 риби. Давайте сюди. І примножує. Тобто Христос в присутності з нами нас трохи розслабляє. А там йому приносять хворих, а там йому приносять калік різних, так? Дивіться, люди чому бігли до Ісуса? Не тільки через те, що Він їх оздоровив. Було лікарів дуже багато, але лікарям треба було платити гроші. А як не було грошей, ти так сидів з ту хворобу, або вмирав, або так і лишався калікою. А тут є Христос, розумієте, який безплатно лікує, безплатно калік на ноги ставить, зір дає людям. Воскрешає померлих, слухайте. Дочку Яїра, 12 років, дитина померла, воскресив. <clears throat> І люди так привикають до нього, особливо апостоли, ті, що близькі, бачили багато чудес, бачили все, і привикають: Господи, ми тут гинемо. Я собі думаю, якби це були туристи якісь там, розумієте, які перший раз сіли в човен, та, вони би могли переживати. Там майже всі були рибаки. Ціле життя в морі. <clears throat> Ціле своє життя вони були в морі.
Що сталося? Присутність Ісуса Христа біля них робить їх лінивими. Слухайте, треба задуматися, може і нас так само. У нас, коли проблема, ми такі зразу: ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, Господи, поможи мені цю проблему зробити. А я тим часом іду чищу картоплю, бо треба щось їсти варити. Господи, тут мені за дитину свою молюся до школи, би сі добре вчила, молюся кожен день. І після молитви зразу займаюся своїми справами. А Господь каже, чекайте, ви хочете, щоб я усі ваші проблеми вирішував, а ви тільки жили і користалися? Як молишся за дитину, би добре сі вчила, як дитина прийде зі школи, спитай, що їй задали. Сядь, прочитай задачу, для себе трошки відновиш знання і з дитиною посидиш, позаймаєшся. Спитайся, як пояснював це вчитель, якщо ти хочеш, щоб дитина вчилася. Ми хочемо, щоб Господь Бог вирішував наші питання якось максимально просто. Перехрестився, все, Господь там вже се займає. Так, ми повинні деякі речі віддавати в руки Божі. Але ми повинні щось робити від себе. Як сказано, молитися, молися, але рук не покладай. По латині ора et labora, молися і працюй. Тільки в такому тандемі будеш мати результат. Щоб твоя праця була благословенна Богом, ти мусиш щось від себе принести, так як той юнак мав 5 хлібів і 2 риби, і він то приніс, і Бог поблагословив, і 5000 народу нагодував. Було що примножувати. Якщо ти нічого Богові не приносиш, він тобі не має що примножити. І просто молитися цього є замало. Молитва має міняти твоє відношення до Бога і до ближнього. Не вирішувати всі питання, бо іменно через проблеми Господь Бог хоче, щоб я змінився. І приклад це є цей випадок в човні. Коли люди Христа лишили в спокою, природа бушує, але Господь Бог відпочиває, відпочиває від людей. І апостоли, ті, що дуже привикли, що Христос має все вирішувати, Господи, Господи, топимося, Господи, рятуй нас, вода вже тут заливає в човен. Беріть черпак, вичерпуєте воду, Нічого страшного. І Христос стає і каже: затихніть вітри, утихомирся море. І настає спокій. Коли Бог втручається, настає спокій. Навколо в природі. Може, і нам треба задуматися, щоб цей спокій став не тільки в природі, а в нас. Ми, діти Божі, ми тіло Христове, ми тіло Церкви Христової, вірні, що зібралися в ім'я Ісуса. Присутність Бога має нам робити мир в душах наших. Скільки раз на службі Божій ми чуємо мир усім. Мир вам. Найперше, від Божої присутності ми маємо стати спокійними. Це перший етап присутності Бога в твоїм житті. Заспокійся. Бо ти через ото море бурхливе щоденного життя не бачиш людей. Ти не бачиш, що хтось хоче відпочити. Ти не бачиш, що комусь треба допомогти. Через бурхливе море щоденного життя. Просіть Бога, щоб заспокоїв то море. Море пристрасти, море отої, знаєте, неспокійності, отої інформаційної бурі, яка нас постійно розшатує, так як ті хвилі морські човном кидають по морю, так часом оті новини, що ви читаєте, чуєте, слухаєте, бачите, вас розбурхують. Господи, втихомир це море, море пристрастей. Господи Боже, втихомир в моїм серці оту бурю, бурю емоцій, бурю тих всіх переживань. Заспокій, Господи Боже, то, що в мені всередині, і то, що в мені навколо, щоб я, дивлячись на Тебе, Господи, бачив свого ближнього, відчував себе і будував Твою церкву, щоб я ставав правдивим членом церкви Твоєї, щоб я став правдивим храмом Духа Святого, Щоб я став частиною тіла Твого, Господи. Бо заради цього Ти прийшов у цей світ. Заради цього Ти йшов на Голгофту, помер і воскрес. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.